Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 7 жовтня, і я вам покажу автомобілі та їх ціни на львівському авторинку. Розпочинає наше відео Nissan Micra 7 року, 1.2 бензин на автоматі. Маленький автомобіль з автоматичною коробкою передач. Ціна 5600 всього-навсього. Шкода Фабія п'ятидверна, 1.2 газ, бензин 9 року, 177 пробігу, ціна 5200. Друзі, одразу скажу, що машина на червоних номерах та іноземних, розмитнені, і ціна вказана вже розмитненням. Вам лише лишається перша реєстрація. Якщо ж автомобіль на українській реєстрації, ви можете виписати договір купівлі-продажу автомобіля і поїхати на МРЕВ і на себе зробити перереєстрацію. Ще одна Фабія 9-го року, 5000 доларів, бензин, механіка, 173 пробігу. Opel Insignia в кузові Універсал 8700, 2-літровий дизель на автоматі, 9-го року, 206 тисяч пробіг. Toyota Camry, офіційно куплена в автосалоні, 95 тисяч пробігу, без підкрасів, 18-го року, 25 тисяч 900 доларів ціна даного автомобіля. Renault Scenic 1,5 дизель на механіці, 13-го року, 6650, 225 тисяч пробіг. Поруч у нас Renault Grand Scenic. От можете візуально подивитися, довга база і коротка, як відрізняється. У нас 13 рік, 9450, без підкрасів, обслуговувана, 242 пробігу, механічна коробка передач, також в красивому кольорі. Третій меганчик, 7450, 1,5 дизель на механіці, 11-го року, 211 пробіг. На жаль, контакти власник не написав. Шкода Октавія, 1,6 дизель на механіці, 8613 року, 232 тисячі пробіг. Peugeot 308, 9 тисяч доларів 15 року, 1,6 дизель, рідна фарба, пробіг рідний, екологія на місці написано, присутня сервісна книга. 9 тисяч доларів, 15 рік, ціна дуже-дуже хороша на 308 Peugeot. Dacia Sandero 9 року, 1,4 бензин на механіці, 125 пробігу. Невеликий пробіг і досить хороша на неї ціна.
Volkswagen Passat 1,8 бензин на автоматі, 12 тисяч доларів 2014 року, 174 тисячі пробіг. Mercedes B-класу, 2-літровий бензин, автомат, 10400, 2014 року, 210 тисяч пробігу в даному автомобілі. Opel Vectra. Друзі, перепрошую, це модель Signum 6250, 3 літра дизель на автоматі, 7 року, 370 тисяч пробіг, чорний шкіряний салон. Ось такий ексклюзивний автомобіль продається сьогодні на авторинку. Попереду у нас Nissan, 1,6 бензин на автоматі, 15 року, 8500, 164 тисячі пробіг. Mazda 3, 2,5 бензин, автомат, 45 пробігу, повний привід. 19 року ціна 19 500. Mazda седанчик дуже-дуже красива. Поруч у нас Tesla Model S 17-го року, 26 тисяч доларів. На 108% батарея, 120 пробігу, білий шкіряний салон. Дуже-дуже красиво авто виглядає. B5 Passat 4850, 1,6 бензин на механіці. 270 тисяч пробігу в кузові універсал. Ford Focus 15 року, 8500, 2-літровий бензин на автоматі, 163 пробігу, камера заднього огляду, люк, шкіряний салон. BMW X1 Європа, 2-літровий дизель, автомат, 140 рідного, 17 рік, 24 500. Шкіряний салон, люк, перед, зад, парктроніки. Досить гарна комплектація. І, друзі, це у нас європейчка, дуже-дуже красива машинка. Audi Q5 13 року, 15 800, 2-літровий бензин, автомат, 217 тисяч пробіг. Панорама, шкіра, кватро, повний привід. Chevrolet Captiva 12 року, 8700, 2,4 бензин на автоматі, 251 тисяча пробігу. Peugeot 3008, 2-літровий у нас дизельний гібрид 12 року, 12 тисяч доларів, 170 тисяч пробіг.
Renault Scenic 4900, 5 рік, 1,6 газ, бензин на автоматі. Друзі, приношу вибачення за звук, дуже сильний вітер, погана погода, тому, можливо, буде мене погано чути. Passat B7 12100, 14 року, 2-літровий дизель автомат, 251 тисяча пробігу, свіжо пригнаний. Фабія 4600, 1,2 бензин 10 року, 147 пробігу, люди дивляться. Nissan Almera, 1,5 бензин механіка, третій рік, 311 тисяч. І поруч тут стоїть ось таке красиве авто. Volvo XC60, 2-літровий бензин, 17 рік, 72 пробігу, ціна 30 тисяч доларів. Ціна досить хороша, шкіряний салон. І подивіться на цей мега красивий автомобіль. Особисто став звертати увагу на Volvo. Машинки дуже цікаві, комфортні, стильні по дизайну. І ще заїхала на авторинок ось така машина, це Duster. 1,5-літровий дизель на механіці, шестиступка механіка, повний привід 13-го року, 8 тисяч доларів ціна. Друзі, у нас попереду ще багато різних цікавих автомобілів. Ви підписуйтесь, і я продовжую. Хочу нагадати вам про наших друзів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам скористатися, якщо потрібно буде оформити страховку на ваш автомобіль. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут комфортно порівнювати ціни, пропозиції, щоб вибрати для себе найоптимальніший варіант. А саме оформлення займає 5 хвилин, і після оплати готова страховка приходить вам на e-mail. Її навіть друкувати не потрібно, а якщо буде необхідність, можете її показати просто на своєму смартфоні. І не забувайте про мій промокод CARBAZAR10, з ним ви отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Або можете свою знижку переказати на ЗСУ. Mitsubishi Outlander 2,2 дизель, 7 місць на механіці, 276 пробігу, ціна 12 950. Можна салон зняти? Салон тут красивий, шкіряний, клімат-контроль, повний привід, механіка, мультикермо і повний склопакет. Також є безключовий доступ. Машина заводиться у нас з кнопки, тобто комплектація дуже гарна, присутній також люк і лінзована оптика. Вже автомобіль на українській реєстрації, зробили договір купівлі-продажу прямо в нас на офісі. Ось там жовтий офіс, і поїхали в дорогу. Також нагадуємо, що у нас є перевірка автомобіля, страхування, кредитування на автомобілі. Повністю все для вашої комфортної купівлі та продажу автомобіля в нас на авторинку. 6850, Фабія 1.2 дизельна, свіжо пригнана.
Infiniti FX. 3-літровий дизель, друзі, це у нас Європа, не бензин, не Америка, а європейська. 109 пробігу, 11 рік, ціна 18 750. Дуже-дуже красиве авто. Volkswagen Caravella 7 року, 1,9 дизель на механіці, 330 пробігу. Renault Grand Scenic, 12 рік, 172 пробігу, 8400, 1,5 дизель на автоматі. Шкода Octavia 14 року, 260 пробігу, 1,6 дизель. Коробку, на жаль, я не бачу. Audi Q7, 9706 рік, 4,2 бензин, автомат, 285 тисяч пробіг. Mitsubishi 5950, 12 рік,
120 кілометрів проїжджає.
120 км запас ходу, і це, хто не знає, у нас електромобіль. Такі самі маленькі Citroen C0, як міцик називається, не пам'ятаю. Nissan Note 7950 10 року, 1,6 бензин, автомат, 101 пробігу, присутня сервісна книга. Також свіжо пригнана з Європи. І ціна вказана з розмитненням. BMW 3 37517 року, 74 тисячі пробіг. Nissan Rogue, 18 тисяч доларів, 2,5 бензин на автоматі, 86 тисяч пробігу у даному автомобілі. Chevrolet Evanda 3706 рік, 2-літровий газ-бензин, автомат, шкіряний салон, 220 тисяч пробіг. І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. Nissan X-Trail, 2-літровий дизель на автоматі 12-го року, 11200, 220 тисяч пробігу. Це у нас, друзі, повнопривідна версія.
Nissan Leaf в кольорі біла перлина, 14 року, 104 пробігу, шкіряний салон, камера 360, двоколірні диски, дуже-дуже гарні комплектації. Це, в принципі, йде максимальна по ліфу. Mercedes C класу 12513 року, 153 пробігу, 2,2 дизель. Volkswagen 24 тисячі доларів 17 року. Це у нас Т6, 260 тисяч пробіг, вантажопасажир з лінзованою оптикою, свіженький, гарненький. Що ж, поруч у нас Renault Megane 7950, 1,5 дизель на механіці, 248 тисяч пробігу, автомобіль 2012 року. Volkswagen Caddy, 12 тисяч доларів, 14 рік, 2-літровий дизель на механіці, 284 тисячі пробіг. B8 Passat, 17 рік, 15900, 2-літровий дизель на автоматі, 250 тисяч пробігу. Passat B8 в кузові універсал, присутні передні, задні парктроніки. Q5 10 року, 2-літровий дизель, автомат, 218 тисяч пробіг, ціна 16 300. І Quattro, повний привід. Renault Clio 6500, 1,5 дизель механіка 8 року, 173 тисячі пробіг. Volkswagen Golf Plus 9950 11 року, 1,6 дизель на механіці, 230 тисяч пробіг. Seat Altea 7250 11 рік, 225 пробігу, розмитнена, механічна коробка передач. Друзі, на транзитних номерах у нас машини розмитнені та сертифіковані. Поруч у нас Туранчик 10850, 11 рік, 1,4 бензин на автоматі. Volkswagen Tiguan 12 тисяч доларів, 2-літровий дизель на автоматі, 233 пробігу 2008 року. І поруч у нас Megane 407 рік, 1,4 бензин механіка. Друзі, попереду нас люди вже оглядають автомобіль на естакаді, а я вам ще покажу, які в нас буси продаються. Також у нас продаються поруч автобуси, отака вантажівка, і підходжу до бусів. Це у нас Volkswagen Crafter, вантажний з морозильною камерою, 12200, 15 року, 2-літровий дизель, 333 пробігу. Renault Master 15850, 1,6 дизель на механіці, 19 року, 193 пробігу.
Ще от поруч у нас мастер, минулий був трафік, 21 650, у нас L3, довга, довга база, 291 пробігу, вантажний бусик. Ще один у нас трафік, 14 500, 17 року, 1,6 дизель на механіці, 215 тисяч пробіг. І поруч Nissan Primastar. У нас пасажир 8-го року, 2-літровий дизель, 203 пробігу, 9200 доларів ціна даного бусика. Друзі, я вам показав лише перший ряд. Попереду ще три ряди автомобілів і ще є боковий. Також у нас біля головного офісу нашого ще цілий автомайданчик автомобілів. В цілому, друзі, понад 500 машин продається на Карбазар. Субота, друзі, найбільший вибір. Приїжджайте, оглядайте, є з чого вибрати. Я всім дякую за перегляд. Не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу, адже серед тижня на вас чекає огляд свіжих автомобілів з нашого автомайданчика, який працює щодня. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі в нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.